Пане Руслане, добрий день. Дякуємо вам, що погодились на інтерв'ю. Насамперед, яким буде опалювальний сезон для області цього сезону, що робиться на випадок екстрених ситуацій?
Доброго дня. Опалювальний сезон, який наближається до нас, буде достатньо, напевно, непростим. Але ми всі готові, і всі процеси, які що стосуються напрямку підготовки, контрольовані абсолютно. У нас налічується більше шістсот сімдесят чотири котельні по теплопостачанню. Ми пропрацювали всі механізми заготівлі як і вугілля, так і дров, які необхідні для нашої області, для всіх закладів. Також перевірені додатково забезпечення, що стосується електрогенераторів, які, можливо, потрібно будуть в разі чого необхідних екстрених випадків.
Ви кажете про електрогенератори. Скажіть, чи, можливо, їх докуповували зараз, чи достатньо була з попередня кількість?
Було попередній період достатньо, достатньо велика кількість закуплена і є в наявності. Вони всі перевірені на факт роботи, працездатності. Також в цей же самий період ми за останні декілька місяців отримали від гуманітарних місій додатково декілька десятків генераторів, якими ми забезпечимо наші заклади. В разі екстрених випадків вони будуть примінятися.
Чи встигнеться це до початку опалювального сезону? Буквально там за графіком опалювальний сезон починається з середини жовтня.
За графіком опалювальний сезон десь орієнтовно починається з середини жовтня або при е, середньодобовій температурі нижче восьми градусів, біля восьми градусів, тоді вже починаємо опалювальний сезон. Є вірогідність того, що не встигнемо ті всі заходи, які ми собі наняли, додаткові заходи, які ми маємо здійснити по запуску тих котлів, які, але це є додаткові, це не є основні. Всі основні роботи, які проведені по опалювальному сезону, всі будуть виконані вчасно і в повному об'ємі.
Скільки там зараз закладів соціальних установ там перевели на твердопаливні котли чи на дрова, ті, що раніше були?
Все, що стосується районів наших, десь дев'яносто п'ять відсотків це всі заклади забезпечені і знаходяться на опалюванні твердопаливними котлами. Ми область, де є можливість все ж таки і доступ до лісового ресурсу, який ми можемо використати на користь і економію енергетичних ресурсів, які є більш багатоварт-, великовартісними, що стосується газу, наприклад.
Зараз триває активна підготовка до відкриття Дяківців та Красноїльськ. Якою буде робота цих пунктів пропуску?
Станом на сьогодні досить активна зараз фаза є по завершенню робіт в пункті пропуску Красноїльськ. Пункт Дяківці десь на якихось декілька відсотків по виконанню робіт відстає. Там просто по-різному роботи робляться. Але Як заплан-, як запрогнозовано було і заплановано в попередній період згідно кошторисної документації, ці два пункти пропуску повинні були працювати в напрямку тільки легкового транспорту, пішого переходу та можливість пропуску автобусів і транспорту до трьох з половиною тонн вагою. На сьогодні Красноїльськ готовий е, приймати пішоходів, легковий транспорт е, і транспорт вагою більше семи з половиною тонн. Та як попередня конструкція е, самого пункту пропуску з румунської сторони, вона плюс-мінус є зеркальна, е, знаходиться все ж таки в стадії пропуску е, пішоходів, автомобілів, лег, е, легкових автомобілів та автомобілів навантаженню до трьох з половиною тонн. Е, ми на останній зустрічі з румунською стороною визначили, що у нас перелаштування, в принципі, вже відбулося під важковий транспорт. Залишилось питання за Румунію. Вони опрацьовують це питання. І я впевнений, що є домовленість на рівні міжурядових угод про те, що через ці пункти пропуску, як Красноїльськ, так і Дяківці, повинні проходити і проїжджати, крім легкових транспорту, і транспорту до трьох з половиною тонн, і транспорт вагою більше семи з половиною тонн. А зараз проходять якісь технічні консультації з сторони Румунії, щоб цей транспорт все ж таки перезапустити, і він міг, важкий транспорт, да? Вантажні автомобілі, міг проїхати після відкриття цих двох транспорт, двох пунктів пропуску.
Якщо повертатися до роботи там військової адміністрації обласної, чи е, були перевірки аудиторів е, департаментів адміністрації і чи є наразі результати?
Да, у нас є перевірки аудиторів, це внутрішні наші аудитори, які здійснили перевірку поточної діяльності двох департаментів, двох напрямків. Ось є певні вже перші результати. Згідно цих результатів мають відбутися, ну, відповідні заходи по усуненню виявлених недоліків або порушень.
Які це департаменти?
Це департаменти, це і наш апарат обласної військової адміністрації, і зараз проходить, закінчується, вже завершується управління агропромислового комплексу. І на початку зараз в, в кінці жовтня ми очікуємо новий напрямок перевірки аудиторської, це департамент капітального будівництва. Це те, з чим зараз ми працюємо досить активно.
Які недоліки в роботі виявили, які порушення виявилися аудиторські?
Ну, зараз вони опрацьовуються, є там деякий ряд порушень і недоліків. Після завершення вже остаточного і узагальнення, я думаю, що ми будемо робити певні висновки.
Чи є наразі кандидатури на посаду е, директора департаменту охорони здоров'я?
Да, у нас є близько трьох кандидатів, які ми зараз розглядаємо в процесі.
Хто ці люди?
Лікарі, фахівці.
З, з області, так?
Так.
Ви вже проводили з ними якісь співбесіди?
Так, ми попередньо робили з ними співбесіди. І зараз назвати якісь фамілії буде недоречно. Вдруг mm-hmm. людина поміняє думку, або ми поміняємо думку.
Чи є наразі кандидатури на посаду голови районної адміністрації Дністровської та Вижницької?
Так, є. Ми теж в стадії узгодження. І е, я думаю, що найближчим часом ми будемо вже е, бачити кандидата, який буде погоджений.
Наразі на посаді залишається ще голова Чернівецької районної адміністрації. Чи влаштовує вас його робота, чи надалі він буде працювати на цій посаді?
Ми приглядаємося до якості робіт. Я приглядаюся до якості робіт кожного з працівників. Кожного з працівників, хто займає керівну ланку, керівний напрям, керує напрямком, в тому числі і Чернівецькою районною державною адміністрацією. І в разі, якщо ми будемо врахувати, що керівники не готові працювати з нами в одному темпі, в одному напрямку, не готові якісно мінятися, от, то ми вимушені будемо дійсно змінювати таких людей на тих, які готові працювати активно на користь громад, на користь нашої Буковини.
Тобто Дмитро Козарійчук наразі поки залишається на посаді.
Ну, поки працює, а там дивимося, подивимося.
Які темпи мобілізації в області?
Всі нормативи, всі, що стосується планів мобілізації, які доведені Міністерством оборони до наших центрів комплектації, станом на сьогодні всі в рамках виконання. Ось, відповідні ці плани ставляться пропорційно до своїх там нормативів. Ну, все виконується.
В квітні територіальна оборона привезла в Чернівці трофейний танк. Чи знаєте, що наразі з ним?
Мене проінформували, що був такий, до речі, я рахую, що хороший випадок, якщо наші хлопці забрали той танк і привезли сюди, його відремонтували, і він використовується за призначенням.
Тобто його віддали в зону бойових дій?
Ні, він використовується за призначенням трошечки за іншим.
Він на Буковині зараз, так?
Використовується в навчальних.
Раніше в інтерв'ю виданню «Молодий буковинець» ви говорили про те, що планується налагоджувати постачання процесу гуманітарної допомоги. Що робиться в цьому напрямку?
Ми працюємо з усіма гуманітарними штабами і з усіма волонтерами, які у нас знаходяться і активно працюють на теренах Буковини. Десь є у нас спільна координація, і процес відкриття окремого якогось штабу зараз обговорюється, чи наскільки це зараз активно потрібно, тому що настільки вже воно якось самостійно злагодилось і так працює, що потрібно зважено прийняти рішення, чи потрібно щось додатково Вносити якісь корективи в цей процес чи ні.
Чи буде відновлюватися робота гуманітарного штабу на Олімпії?
Ні, на самій Олімпії не буде відновлюватися робота гуманітарного штабу. Це, можливо, буде, але інше зовсім місце.
А які наразі зараз діють гуманітарні штаби, волонтерські штаби, зокрема саме від обласної адміністрації?
Штабу такого, як від обласної адміністрації, немає. Особисто штабу від військової адміністрації. У нас є злагоджена координація між волонтерами, які активно працюють на Буковині, і тими штабами, які є на Буковині.
Яким планується бюджет області на наступний рік? Чи доведеться на чомусь економити?
Ми плануємо, да, що бюджет двадцять третього року він буде плюс-мінус в таких же рамках, як і в цьому році. Але з цим треба ще попрацювати. Плануємо попрацювати активно із бізнесом для того, щоб він проявляв себе більш активно і працював, і виходив з тіні. Працюємо з підприємствами і банки, і, між... і наша державна програма по наданню грантів. Так само ця програма передбачає в напрямку надання грантів створення робочих місць. Досить багато хто з підприємств нас користується цими програмами.
Тобто бюджет буде десь на рівні такому, як там цього року. Все ж таки, як, як це зробити, якщо зараз зрозуміємо, що війна, військовий час, немає таких надходжень, немає таких навіть асигнувань з державного бюджету. І все ж таки ми бачимо, що впродовж цього півроку там на Буковині не розвинулися якісь індустріальні парки чи якісь такі великі підприємства, які би могли сплачувати податки до місцевого бюджету і наповнювати. Може, у вас ну, якийсь прям конкретніший трошки план є, як наповнювати?
Достатньо є підприємства, які переїхали до нас на Буковину потужними. Зараз вони тільки розгортаються. І я надіюся, що ті плани, які вони перед собою поставили, а з нашою допомогою буде обов'язково їм допомагати, вони здійсняться, вони розгорнуться, вони наберуть людей, будуть працювати на повну потужність. Це, це додаткові якраз ті механізми і ті джерела наповнення бюджету, які ми вбачаємо, що, можливо, спрацюють і дадуть нам можливість все ж таки не вийти на рівень бюджету цього року.
Як область працює в напрямку розміщення переселенців на зиму?
Для наших переселенців у нас працює гаряча лінія, в першу чергу. Тобто кожен, хто приїжджає до нас в область, може звернутися. Ми очікуємо додаткову нову хвилю, тому що починається все ж таки холодний період часу. І прифронтові зони, де повністю знищена інфраструктура, люди не мають як можливість перезимувати в нормальних умовах. Ми очікуємо, що вони приїдуть до нас, ми їх запрошуємо по можливості.
Скільки область може прийняти?
Додатково я розумію, що ми можемо прийняти, якщо от станом на сьогодні ми можемо розгорнути досить швидко, на протязі декількох днів, до двох-трьох днів, це близько дві з половиною тисячі ліжок. Найближчий час, це десь, по нашим підрахункам, до десяти-п'ятнадцяти днів ми можемо розгорнути ще плюс дві з половиною-три тисячі ліжок. Ну і взагалі є більш-менш можливість Пропрацювати розміщення близько до від сорока до п'ятдесяти тисяч.
Це в загальному, так, якщо на якийсь певний період.
Це в загальному. Да.
Якщо говорити про там, на початку повномасштабного вторгнення, люди, які приїжджали з інших регіонів на Буковину, їх селили і в садочках, і в школах. Зараз вже розпочалося очне навчання. Яка альтернатива є цим закладам і де прямо зараз, якщо люди приїжджають, де їх можна розселити?
Досить активно в цьому питанні працюють, допомагають нам громади. Є у нас заклади, які наші геріатричні пансіонати, наші е, будинки-інтернати, які не заповнені ще на повну потужність. У нас там є можливості розмістити додатково вимушено переселених осіб. Якщо брати загальну кількість, то порядка вісімдесят шість відсотків всіх переселенців, які знаходяться в нас в області, розміщаються в приватних садибах. Все таки.
А чи буде область будувати житло для вимушених переселенців?
Так, ми працюємо над цим. У нас в попередньому періоді є вже виділено дві ділянки для розміщення вимушено переселених осіб. Одна з ділянок знаходиться в районі Вижниці. Це облаштування, працюємо над облаштуванням модульного містечка. Перші кроки вже зроблені, земля виділена, встановлені два, два зразки модуль, модульних будиночків, які будуть розміщені в подальшому. Це відбувається за благодійною організацією японською, яка нам допомагає в цьому. І працюємо з іншими меценатами. Там земельна ділянка порядка може вмістити близько до ста десяти модульних будиночків. Ось це десь від двохсот п'ятдесяти людей ми змогли би розмістити. Є інше модульне містечко, яке знаходиться у нас, місто Чернівці теж так само попрацювало в цьому напрямку і виділило земельну ділянку, де буде розміщуватися модульне містечко. Воно зараз в процесі наповнення цього і технічно готується. А ми зараз знаходимося в процесі узгодження і технічного розміщення цих ділянок з можливістю підключення до мережі, як водопостачання і електроспоживання.
Скажіть, чи можливо, що будуть там переоблаштовувати приміщення, які вже є наявні в області, також під житло для людей з інших регіонів?
У нас вже навіть завершено процес формування кошторисної документації близько тридцяти об'єктів, які будуть проводитися ремонтні роботи для покращення умов для проживання вимушено переселених осіб. Я думаю, що найближчих, ну, місяця півтора-два ці процеси будуть, можливо, і завершені.
Яка загальна вартість ремонтів в цих об'єктах і чи є на це вже гроші?
Ми в поки що пошуках грошей, ми відпрацьовуємо бюджет і вишукуємо можливості виділення цих коштів. І це наша одна із перших задач.
Куди звертатися вимушеним переселенцям, які приїхали на Буковину, чи от працює гаряча лінія, як раніше працювала, які є ще варіанти?
Ну, гаряча лінія, як і працювала раніше, як була налаштована, так і працює станом на сьогодні.
Ви можете звернутися на сайт Чернівецької обласної державної адміністрації, військової адміністрації, там є номер телефону, працює двадцять чотири на сім, в будь-який час можна звертатися. У нас є відповідальні чергові, які чергують тут на, на гарячій лінії цілодобово. Все фіксується, кожне звернення, і відповідно до потреби направляється до відповідних служб або е, у відповідні заклади, де може надатися допомога тим переселенцям, які звертаються по гарячій лінії.
Окрім е, пунктів пропуску і підготовки до опалювального сезону, які зараз головні завдання ще є?
Додатково ми ще раз, ми ще опрацьовуємо ще один можливість транскордонної співпраці з румунською стороною запуску в найближчий час по можливості пункту перепуску Шепіт і пункт перепуску Руська. Це зі сторони Путили. Це такий з планів, які ми ставимо перед собою на наступний період, щоб так само полегшити навантаження, тому що ми розуміємо, що навантаження на наші пункти пропуску, як і Дяківці, Красноїльськ, і наш основний пункт перетину кордону Порубне, не зменшиться. Це такі достатньо актуальні питання, якими потрібно починати займатися вже, щоб найближчий можливий період, там півроку, можливо, до року, щоб ці пункти пропуску запрацювали. Багато ще ми працюємо так само з облаштуванням, це такі нагальні такі питання, які щоденні і буденні, облаштуванням місць проживання для вимушено переселених осіб, допомогу релокованому бізнесу, щоб він став, приїхав сюди, став на ноги, міг активно розпочати свою роботу, залучити так само до себе і робочу силу з тих самих вимушено переселених осіб, і наші громадяни, які тут проживають, щоб вони знайшли, можливо, собі нову роботу, можливо, кращу, з більшою оплатою. Це все-таки совокупний, кількість совокупних факторів, які кожного дня із день в день являються основними і оперативними, і надважливими.
Зараз за вашими спостереженнями релокованих підприємств стає більше, чи, можливо, там на початку повномасштабного вторгнення всі переїжджали, а зараз вже трошечки ці темпи зменшилися?
Так, ці темпи десь е, в якийсь період трошечки зменшилися, але ми е, все ж таки відчуваємо все ж попит, Буковина має попит, і е, звернення не зупинилися, може трошки зменшилися, але не зупинилися, і бізнес все ж таки потрошечки переїжджає до нас, і якщо він попередній період переїхав, відкрив просто склад, зупинив, привіз тут сюди свої товари, якісь обладнання і просто заморозився, да, да, то зараз вони працюють над тим, щоб розгорнутися, почати своє виробництво і почати працювати.
А скільки підприємств перереєструвалося тут на Буковині, щоб все ж таки сплачувати там податки до місцевого бюджету?
Близько ста десяти підприємств. Це перереєстрованих, які приїхалися до нас, але ми не можемо говорити, що це всі підприємства, які приїхали, перереєструвалися і розгорнулися, і в повному обсязі працюють.